Весняне бездоріжжя. 70% франківських доріг потребують ремонту, принаймні ямкового. Про це під час традиційного брифінгу міського голови повідомив керівник муніципальної дорожньої компанії Віталій Бурко. Пояснює, погодні умови цього осінньо-зимового сезону призвели до того, що на дорогах міста утворилися аварійні вибоїни. І мова йде не лише про другорядні шляхи, але й магістралі. Найгірша ситуація на тих вулицях, які капітально не ремонтувалися 10 і більше років.
Такі вулиці, як Івасюка, Коновальця, Галицька, ну, Тисменицька, Ребета, ну тощо. Ми все ж таки пробували боротися з ямковістю за допомогою холодного асфальту, але ви всі повинні зрозуміти, що кількість того холодного асфальту, ну, вона явно не відповідала потребам. Тому, для прикладу, щоб ви розуміли, якщо зараз наше підприємство бере мінімум 30 тонн асфальту в день для ремонту, то на весь сезон ми мали 30 тонн того холодного асфальту. Тому ми вибрали вже такі самі критичні місця. Щебнем пробували і холодним асфальтом, і зрізаним асфальтом, який в нас є на підприємстві. Тобто використовували все, що могли.
А вже з початку лютого, коли встановилася відносно тепла та суха погода, відновили роботу асфальтні заводи та розпочалися роботи за допомогою гарячого асфальту. Цей матеріал, кажуть дорожники, набагато кращий, але мінливість температур у цей період впливає і на нього негативно.
Температури навіть в самі сонячні дні, ну, скажімо, вони доходили до 12 градусів, але знову ж таки вночі або мінус, або плюс там 1-2, ну, все рівно воно негативно діяло і діє на цей гарячий асфальтобетон, тому такої якості, як це робити влітку, звичайно, добитися, ну, практично неможливо. Закладено 20 мільйонів на поточний ремонт, ну, це, скажімо, мало. Я розумію, що місто виділило те, що могло, але це є дуже мало. Якщо взяти в нас місто, протяжність доріг 206 кілометрів, все інше села, то з тих 206, ну так, кілометрів 130 треба принаймні пройтися поточним ремонтом.
Наразі на низці вулиць тривають поточні ремонти. Їх, наголошують в МДК, продовжуватимуть і надалі, адже дощова весняна погода сприятиме утворенню нової ямковості. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.